Привіт! І сьогодні я хочу підняти таку дуже важливу тему зараз, як сприйняття себе без макіяжу, без фільтрів в Тіктоці та Інстаграмі та інших соціальних мережах, бо це зараз справді проблема. Багато жінок та дівчат просто не можуть вийти без макіяжу на вулицю або зняти якесь сторіс чи відео без фільтрів в Тіктоці. І це зараз настільки велика проблема, бо люди просто перестають сприймати себе справжніх. От зараз я тільки прокинулась, в мене тут є висипання, якісь мішки під очами і трохи припухлості, але це справжнє я. Я люблю себе такою, я сприймаю себе такою, і я можу спокійно зараз піти в парк, сходити, крячок покормити, і в цьому не буде проблеми, бо це справжня я. І так повинна бути в кожній жінки. Кожна жінка повинна сприймати себе.